Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Від гори Сінай євреї рушили до землі обітованої, Ханаанської. На шляху євреї не один раз ремствували. Господь карав їх за це, але після молитов Мойсея милував їх. Навіть сестра Маріам і Аарон докоряли Мойсеєві за те, що він одружився з Ефіопкою і при цьому принижували його гідність як посланця Божого. Мойсей був найлагіднішим серед усіх людей і терпляче вислуховував докори. Господь покарав Маріам проказою. Аарон, побачивши проказу на своїй сестрі, сказав Мойсеєві: «Не постав нам у гріх, що ми вчинили зле і згрішили». Тоді Мойсей гаряче молив Бога про зцілення сестри, і Господь послав їй зцілення, та тільки після того, як вона сім днів пробула ізольована поза табором. Коли ж євреї підійшли до межі обітованої землі в пустелю Фаран, то за велінням Божим послав Мойсей людей подивитися землю обітовану. Було обрано дванадцять людей по одному з кожного коліна. Серед обраних були Халев від Іудиного коліна і Ісус Навін від коліна Єфремового. Посланці пройшли усю землю і, оглянувши її, повернулися через сорок днів. Вони принесли із собою зрізану там виноградну гілку з гроном ягід, яке було таким великим, що її довелося нести на жердині двом чоловікам. Вони принесли також гранатові яблука і смокви. Усі вони хвалились родючістю, хвалили родючість землі. Та десятеро з дванадцяти посланців, окрім Халева та Ісуса Навіна, підбурювали людей. Вони казали: народ, що живе в тій землі, сильний, і міста великі, і міцно укріплені. Не можемо ми йти супротив народу того, він сильніший за нас. Там ми бачили таких велетнів, що перед ними ми не більше, ніж сарана. Тоді євреї підняли галас, ремствували на Мойсея і Аарона і казали: навіщо Господь веде нас у землю цю, щоб ми впали від меча? Наші дружини і діти стануть здобиччю для ворогів. Чи не краще нам вернутися в Єгипет? Ісус Навін і Халев умовляли народ не повставати проти волі Господа, бо сам Господь допоможе заволодіти землею, обітованою, обіцяною Богом їхнім батькам. Та євреї змовлялися побити камінням Мойсея, Аарона, Ісуса Навіна і Халева та поставити нового начальника і повернути назад.
Тоді слава Господня у вигляді хмари з'явилась у скинії перед усім народом, і сказав Господь Мойсеєві: До яких пір цей народ буде не вірити мені при всіх знаменнях, які я йому вчинив? Скажи їм від імені мого: як говорили ви голосно мені, так я і зроблю вам. У цій пустелі помруть тіла ваші, і всі ви, хто ремствував на мене, не увійдете в землю, на якій я клявся поселити вас, окрім Халева та Ісуса Навіна. Завтра ж повертайтесь, ідіть в пустелю до Червоного моря. Дітей ваших, про яких ви казали, що вони стануть здобиччю ворогів, я введу туди, а ваші тіла помруть у цій пустелі. За числом сорока днів, протягом яких ви оглядали землю, ви будете нести покарання за гріхи ваші сорок років, рік за день, щоб ви знали, що означає бути залишеними мною. Десятеро оглядачів, які нагнали страх своїми розповідями, вмить були вражені смертю перед скинією. Але ізраїльтяни, викриті у своїх гріхах, не бажали підкоритися велінню Господньому і йти вказаним шляхом. Вони стали казати: ось ми підемо на те місце, про яке сказав Господь, бо ми згрішили. Тобто вони немов би казали: підемо ж тепер і візьмемо землю, каємось у своїм гріху. Навіщо ж нас карати сорок років? Мойсей сказав їм: навіщо ви переступаєте повеління Господнє? Не буде вам успіху в цьому. І залишився в ковчегом, з ковчегом завіту Господнього у таборі. Ізраїльтяни ж, усупереч волі Божій, насмілилися піднятися на вершину гори, де жили амалікітяни і хананеї, і були розбиті й повтікали. І пошли вон, пішли вони кочувати сорок років в пустелях Аравії. Але весь цей час милосердний Господь не позбавляв їх своєї ласки і посилав їм багато чудес. Невдовзі серед євреїв, приречених на сорокалітні поневіряння, виникло знову обурення. Деякі євреї, <clears throat> поводирем яких були старійшини одного племені Корей, Дафан і Авірон, були незадоволені тим, що священство надано тільки племені Аарона, але Господь покарав їх. Земля, розкрившись, пожерла, поглинула бунтівників. З метою припинити суперечки між євреями, кому належить священство, Мойсей за велінням Божим наказав усім старійшинам принести свої жезли.
Сухі палки пастуші і покласти на ніч у скинію. На другий день усі побачили, що Ааронів жезл пустив бруньки, розцвів і вродив мигдаль. Тоді всі визнали Аарона первосвященником за велінням Божим. Ааронів жезл був покладений перед ковчегом завіту. Одного разу за ремствування євреї були покарані Богом появою безлічі отруйних змій, які жалили людей, так що багато вмирало. Євреї розкаялись і просили Мойсея помолитися за них Богу. Господь повелів Мойсеєві зробити мідного змія і повісити його на знамено. І хто з ужалених дивився з вірою на мідного змія, той залишався живим. Цей мідний змій служив прообразом Христа Спасителя. Христос розіп'яв з собою на хресті всі наші гріхи, і ми тепер, дивлячись на нього, зціляємось від гріхів своїх і спасаємося від вічної смерті. За час сорокалітнього подорожування всі євреї, які вийшли з Єгипту дорослими, повмирали, крім Ісуса Навіна і Халєва. Народилось нове покоління, якому було суджено вступити в землю обітовану. В останній рік подорожування помер і Мойсей. Перед своєю смертю він поставив вождем замість себе Ісуса Навіна. Амінь.